Найдешевше купую, бо в мене пенсія три тисячі шістсот.
Э, Свинина сейчас подешевела. Была очень дорогая, но подешевела. До этого мы, когда было под триста, то мы брали больше курицы.
Для пенсіонерів дорого.
На м'ясо куряче ціна плюс-мінус стартує від сімдесят гривень і закінчується філе сто вісімдесят дев'ять наразі. По свині це саме популярна лопатка ошийок сто сімдесят, ну, з копійками, і ошийок двісті сорок гривень.
Доволі активно зростав експорт в двадцять п'ятому році, і ціни світові, в принципі, зростали більшу частину року. Насправді, в грудні ми бачили певний спад навіть для деяких, принаймні, видів м'яса.